Нами на зв'язку історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Історику, вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Історику, давайте одразу перейдемо до збору. QR-код, номер картки з'явився на наших екранах. На що збираємо?
Останнім часом наш підрозділ, 2-й стрілецький батальйон 57-ї бригади, через ускладнену і небезпечну логістику в місто Вовчанськ зазнав уражень наших залізних коней. Насамперед через ворожі FPV-дрони на оптоволоконному кабелі. Тому для ефективного та швидкого переміщення до лінії бойового зіткнення ми маємо потребу в придбанні нового транспортного засобу, а також в ремонті тих наших автівок, які зазнали враження FPV. Дуже просимо долучатися до збору для нашого підрозділу і, власне, саме завдяки спільним зусиллям ми зможемо вигнати російських окупантів з півночі Харківщини.
Друзі, чи слід ще раз сказати, що в сучасній війні низка визначальних факторів і маневреність бойового підрозділу, зокрема, одна з найбільш визначальних. Тож збираємо на автівку. Тут і зараз бачите QR-код, бачите номер картки. Будь ласка, долучайтесь до зборів. Історику, поки наші глядачі беруть участь у зборах, оперативна ситуація, як справи? Можливо, знаєте, навіть давайте поглянемо ширше і поговоримо про динаміку загалом тижня.
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія продовжує штурмові дії в місті Вовчанськ та його околицях. Ворог продовжує використовувати досить широкий спектр вогневого враження. Насамперед мова йде про ствольну і реактивну артилерію, FPV, дрони, особливо на оптоволоконному кабелі. Ми контролюємо логістичні шляхи сполучення ворога в даній зоні відповідальності. Таким чином, ворог тут не може переміщуватись на бронетехніці, оскільки як тільки вона попадає в поле зору нашої розвідки, вона одразу ж передає координати нашим операторам дронів, і вони ефективно вражають цілі. Тому російські окупанти тут використовують легку автотехніку, також використовують мотоцикли, також використовують баги. Звичайно, це говорить про сам характер бойових дій ворога, оскільки він абсолютно не береже свій особовий склад, цю ворожу піхоту, тому що вона в такому випадку є абсолютно незахищеною. В самому місті Вовчанськ 57-ма бригада контролює більшу частину міста. Власне, Ми знаходимося і контролюємо навіть північну частину Вовчанська, тобто за лінією річку Вовча. Ворог тут використовує тактику випаленої землі, тобто він систематично знищує будь-які приміщення або для того, щоб особовий склад не міг тут переховуватись та накопичуватись. Проте, завдяки тому, що з самого початку, ще з травня 2024 року, тут лінія оборони Сил оборони України була вибудована доволі грамотно та ефективно, також завдяки професіоналізму наших бійців, це і командири на місцях, тобто мова йде про командирів на позиціях відділення, це про командирів рот та і загалом командування доволі ефективно впроваджує власне оборонні ці всі дії. Таким чином ворогу не вдається тут просунутись загалом. Так, російські окупанти намагаються обійти Вовчанськ з флангів, вони намагаються навести певні переправи через річку Вовча в сусідніх населених пунктах. Проте, власне, станом на сьогодні російські окупанти в тій річці Вовча і залишились, і таким чином перейти річку їм не вдалося. Таким чином, місто Вовчанськ залишається під українським прапором, і ми докладаємо всіх зусиль, щоб так і продовжувалося.
Друзі, підвищити для росіян ціну спроб форсування річки Вовча ви можете просто зараз. QR-код і номер картки на ваших екранах. Збираємо на автівку, допомагаємо 57-й окремій мотопіхотній бригаді. Історику, скажіть, будь ласка, якщо говорити про завдання, про цілі ворога, зокрема на ділянці, ну окей, то, ну, стратегічні, більш-менш оперативні, зрозумілі, тактичні задачі, наскільки, за вашими спостереженнями, вони сталі або ж навпаки мінливі ці тактичні цілі? І, відповідно, якщо це так, то наскільки часто, знаєте, ворог плигає по цим задачам?
Варто зазначити, що розпочавши штурмові дії в місті Вовчанськ в травні 2024 року, ворог тут тактику абсолютно, абсолютно ніяк не змінює. Ну, варто зазначити лише одне, він намагається місто Вовчанськ обійти з флангів, перейшовши, форсувавши там річку Вовча. Ворог тут використовує тактику доволі незмінну, це м'ясні штурми малими піхотними групами, оскільки раніше ці штурми були більш масові, зараз ворог пересувається до лінії бойового зіткнення по 2-3 військовослужбовця російських окупанта, і вони намагаються десь знайти якесь укриття, з якого потім вони могли б стартувати і штурмувати наших бійців. Власне, завдяки доволі ефективній нашій розвідці і нашим операторам дронів ворогу не вдається накопичувати достатню кількість особового складу для того, щоб здійснювати прориви. Ну, більше того, мова навіть вже й не йде про те, щоб форсувати річку Вовча. Саме місто Вовчанськ ворогу, ну, зрозуміло, для чого потрібно, оскільки це буде такий плацдарм для того, де він може накопичити певну кількість бронетехніки, особового складу, підтягнути свою артилерію для того, щоб вражати і продовжувати наступальні дії на місто Харків. Проте, станом на сьогодні, завдяки дуже успішній роботі Сил оборони України на півночі Харківщини, ці плани ворога ламаються ще на тактичному рівні.
Друзі, ну, власне, важко аргументувати і мотивувати з приводу якихось побутових речей. Ну, наприклад, ну, щодо чистки зубів. Тут абсолютно той же принцип. Є наша священний обов'язок допомагати силам оборони України. Будь ласка, номер картки і QR-код на ваших екранах. Нагадаю, для тих, хто долучився щойно, ми збираємо на автівку для 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Історику, в нас лишається буквально хвилина. Я, мабуть, що зі своїм питанням вже не влізу, тому, якщо вам є що сказати нашим глядачам, будь ласка, час ваш.
Станом на сьогодні 57-ма окрема мотопіхотна бригада запрошує до лав мотивованих бійців. В нас є величезна кількість вакантних посад. І мова йде і про посади забезпечення, мова йде і про бойові посади. Безпосередньо мій підрозділ, 2-й стрілецький батальйон, наразі масштабує взвод безпілотних авіаційних комплексів до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Тому в нас є вакантні посади, і ми запрошуємо до лав славетної 57-ї бригади і запрошуємо всіх бійців. Ви можете знайти інформацію, як до нас доєднатись на офіційному сайті нашої бригади, через соцмережі, зокрема офіційну сторінку в мережі Facebook нашої 57-ї бригади. І ми запрошуємо всіх для спільної роботи, для боротьби за нашу українську землю і для звільнення півночі Харківщини від російських окупантів.
Важко щось додати, окрім того, як приєднатись до цього заклику. Історику, дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка був з нами.